І історія з Range Rover не закончилася. Запустили, все чітко, работає, тормоза прокачали. Ну і думаю, що вже будемо виїжджати. Виїжджаємо з підйомника. Як лупане масло, короче. Ми не можемо понять, откуда воно тече. А воно показуємо, откуда зараз тече. От трубка. От масло. Покажи. От масло. Щоб зняти цю трубку, що прийшло зробити?
Кардан зняв.
Зняти кардан. Бачиш, де воно стоїть? Ну саме головне, його ж сховали, блядь, покажи той пильник, де той пильник?
Який?
А там пильник був чорний, як вони замотали його, типу якусь ізолентою.
А, та я його зрізав.
Коротше, пильник там замотали ізолентою якось з завода, щоб спеціально не розмотували, тому що що? Щоб трубку купляли в зборі. Значить, ця трубка, вон подивіться, вона текла вже скільки? Ну, я так подозреваю, где-то в течение полугода вона текла, да? Потихоньку текла.
Весь глушитель засраний.
Да, глушитель, получается, у нас що, весь в нагарі. Я не знаю, що тачка не загорілася. Що зараз треба робити? Вот эта трубка, я так подозреваю, ми не купимо ніде, а може і купимо, не знаю. На Range Rover така машина, що на нього продається все. Потому що воно все отйобує, от именно алюмінієві деталі. Вон дивись, бачиш? Мікротріщина, поняв?
Не видно.
Ну покажи, бачиш? Масенька така тріщинка, ну бачиш? О, видно її?
Угу.
Тепер що треба зробити? Тепер треба, либо ця трубка продається в зборі, либо продається по отдельності. Ставимо нову трубку і наконец-то, Вадик, як ти думаєш, ми вийдемо?
Да.
Я думаю, виїдемо.
<laughs>
Так, продолжение следует, внимательно дивіться, потому що контент інтересний з цим Range Rover. А знаєте, що так виходить? Потому що ми цю машину не брали в роботу вообще, ми не розбирали цей мотор, не знімали, нічого не робили. Ми, як завжди, з як її взяли? В мішках.
Угу.
Коли тачка береться в мішках, цього слідує ожидати. Так, давай покажу далі. Volvo 2000, який год? 16-й.
18.
18-й. 2 літра дизель, забирається мотор. Значить, все нове внутрі. Нові поршня, нові кольця, вкладиші, головка повністю зроблена, всі нові сальнички, турбінка, ну конфета. Так, давай далі, Владик. Собираємо цю, заканчуємо з Range Rover. Продали мотор в розборки на, що це? Hyundai Santa Fe.
Санта-Фе.
Тепер показуємо сам мотор.
Та чистий.
Вообще, дивіться, пацани. Це просто конфета. Це робота для Васі моториста, я так подозріваю. Це ми Васі моториста будемо його мити. А знаєте, що в ньому? Мені кажеться, на ньому так сипали, да? Що він, коротше, що то де-то.
З подголовки, мабуть, воно.
Мені кажеться, десь дирка якась є.
Може бути.
Може бути десь дирка.
Бо й коробка вона вся в маслі.
Да, от така з ним історія з цим. Бачиш? Та, мабуть, поршні попрогорали. Вот такі тігри у нас діла, ми працюємо. А от наш мотор, дивіться. Ну, чистенький, все нормально. Будемо зараз ставити його сюди. Ждемо прокладочки, резиночки, на форсунки завезли на проверку. Так що, коротше, ми працюємо.